Окрім падіння загального обсягу росту економіки, а, власне, ріст економіки і є основним механізмом отримання податків в державний бюджет, з якого фінансується війна. Ще одним напрямком отримання коштів в державний бюджет є продаж нафти на світовому ринку. При ціні нафти в $70 за барель марки Urals, дефіцит російського бюджету, вони порахували самі і це сказали, 1,3 трильйона російських рублів на 25 рік. При ціні нафти марки Urals $57 за барель, дефіцит російського бюджету 3,8 трильйона. Ну, де 1,3, де 3,8. Чому ця цифра є важлива? Тому що у Російській Федерації, ну, що таке дефіцит? Це перевищення ваших видатків над вашими доходами. Для того, щоб ви ті видатки такі здійснили, у вас має бути покриття дефіциту. За рахунок якихось грошей ви маєте знайти джерело, перекрити оце дефіцит. Сам бюджет не генерує цих грошей, немає доходів. А якщо немає доходів, значить треба десь шукати оту підпитку. Звідки вони брали гроші? З Фонду національного добробуту. Так от, у Фонді національного добробуту лишилося 2,8 трильйона. Тобто, якщо врахувати, що ціна на нафту теоретично 57 доларів за барель, то Російська Федерація буде мати чим покривати дефіцит бюджету до вересня місяця. В вересні місяці буде все, гаплик. Сьогодні нафта марки Brent десь приблизно 67, марки Urals $60 за барель, не 57, 60. Тобто сьогодні, по суті, загальний, якщо збережеться такий стан до кінця року, то росіяни до кінця року будуть мати чим покривати дефіцит бюджету на 25 рік. На 26 рік покривати вже точно нема чим. А це що буде означати? Це буде означати, що треба зменшувати видатки. Тобто, якщо у вас немає доходів, якщо немає чим доходи дефіцит покривати, вам треба знижувати видатки. Тому Путін заявив, от ми будемо знижувати видатки на війну, ну, бо ви не можете знижувати нижче граничної межі соціальні видатки, у вас просто помре населення, або буде соціальний вибух. Тому от Путіну приходиться демонструвати добру волю в лапках і починати говорити про зниження воєнних видатків. Щоб ми розуміли, на сьогоднішній момент Російська Федерація витрачає 6,3% від ВВП на війну. 6,3%.
Країни НАТО пообіцяли, що вони піднімуть до 5% до 35-го року. За 10 років. Сьогодні американці витрачають 3,2% від ВВП, а середньоєвропейська загальний обсяг витрат 1,8% від ВВП. Росіяни 6,3%. Так що говорити про те, що агресивні збільшення видатків Європи привели до необхідності росіян збільшувати воєнні видатки, це брехня. Навпаки, підняття росіянами видатків на війну привело до того, що НАТО вимушено піднімати і свої видатки.